Дітки, добрий день! Ми продовжуємо готуватись до новорічних свят. І сьогодні я вам пропоную намалювати і прикрасити ялинку незвичним способом. Для цього нам знадобиться аркуш паперу, підготовлені фарби, стакан з водичкою, пензлик, ватні кульки на прищепочках та від паперового рушничка втулка. Беремо втулку, набираємо фарби і притискаємо до паперу і робимо форму ялиночки. Ось така незвичайна ялиночка у нас вийшла. Тепер беремо коричневу фарбу, пензлик і домалюємо стовбур ялиночки. Беремо ватну кульку, фарби і починаємо прикрашати ялиночку. Ви можете набирати фарби будь-які, вам до вподоби. Продовжуємо прикрашати нашу ялиночку різнокольоровими кульками. Вона в нас виходить дуже гарна та незвичайна.
Дітки, ось така красуня ялиночка у нас з вами вийшла. Бажаю вам гарних новорічних свят. Малюйте разом зі мною. До побачення!